Ну що ж, всім знову привіт, це Вінко_VLOG. Третій день фестивалю ми вирішили показати ввечері, адже саме в цей момент відбувається все найкрутіше. Парк світиться, виступають закарпатські артисти, ну і все інше. Тому як буде відбуватися все тепер, побачите у випуску. Поїхали! Бачите, як у нас класно. Коли один оператор працює, один відпочиває. Скажи, як е, то так тобі на душі, коли от ти відпочиваєш, інші працюють?
Чесно сказати, ліпше нема. <laughs> Ліпше більше нічого нема.
Дивіться, раз ви з Києва, е, знаєте головне гасло фестивалю? Не знаєте?
Червоне вінко, винко червоно.
Ні, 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 ні. Ну ви майже вгадали, ні, пой на вінко.
Пой на вінко!
А голосніше, що ви так вяло, ви ж зігрілися?
Давайте. Три, три,
Пой! Пой на вінко! Ну, можна запитання? Слухайте.
Що?
Е, я бачу, коли дівчата фотографуються там на вині. Зачем ви телефон отак от перекривляєте його?
Як перекривляємо?
Ну так, збоку якось ви його ставите.
Ну, секунду, давайте, змоделюємо ситуацію.
Ну, змоделіруємо.
Ну, давайте.
Вот, вот, бачиш, це стандартно виходить.
Як? Ні, так.
Ну, зараз так рівно стоїть, а ти тільки що зробила. О, бачиш, що так? Для чого?
Ну, тому що то, то так крутіше виходить.
Все, поняв. Ну,
Люди приходят пить, есть, развлекаться, и все классно.
ну то, що роблять на фестивалях, да?
Ну, в принципе, да, во всех фестивалях, Мукачево, я не знаю, Европа, везде. Везде все оно по одинаковому происходит.
М.
Глинтвейн, вот реально самый вкусный почему-то тут.
Іменно тут?
Не, не, не тут, а в принципе тут, в принципе, вот в Мукачеве, да.
А, може,
И все. В Европе глинтвейн очень со специями, а тут прям вкусный.
ой, холодно. Давай запишемо стендап. Чуєш? Я вам скажу, що зараз ми будемо е- питати людей, чим вони все-таки гріються, тому що в таку холодну пору хочеться чогось гарячого. Тому будемо обирати, звичайно же, глінтвейн, але який побачите.
Чим грієтеся?
Глінтвейном.
Яким?
Червоним.
А де ліпше?
Ну, поки що не попробували.
Так ви кажете, що ви грієтеся, глінтвейн.
Гріємося, але всюди ще не попробували.
Добрий вечір.
Як ми робимо глінтвейн? Натуральне вино, мед, кориця, гвоздика, і апельсин, і айва. Це мороз мало його.
Mm, і це глінтвейн з айвою, це ваша фішка, я так розумію.
Так, так. Це так, це да.
Добрий вечір, хлопці. Бачили, що у вас аж чотири їх є.
Три.
А три. Ну добре.
То чай.
А, то чай. Чай, чайок, чи... А, чи є ще. <laughs>
Нова лондонська фішка глінтвейн із вишню.
Лондонська фішка.
Так.
Лондонський глінтвейн робиться з чийого вина?
Із Станівського. Кожен собі як експериментує. Кладуть люди імбір там і всяку дурницю вже, коротше, сливу там. Ну.
От зараз ми пробуємо з чоловіком вишневий глінтвейн. Як вам?
Класичний краще. Ну, він дуже смачний також.
Ну, взагалі на смак, от чим вам пахне?
Вином?
Вишнею.
Ні, вином.
Вино. <laughs> Ми далі в пошуках а, унікального глінтвейну на фестивалі. І бачимо знову два великі казана із глінтвейном.
Тропічних фруктів.
Тропічних фруктів? Ви ще далі пішли всіх інших. А які саме тропічні фрукти?
Це додається тут чуточку цедра, додається апельсина і мандарина. Для горковатості додається духмяний перець в горошок.
Духмяний перець горошок. Боже, я перший раз чую, що перець додавали. Ми вас побачили взагалі унікально, у вас взагалі шашлик із фруктів.
Та так мало треба щось файно зробити. Дуже туристи полюбляють щось такі цікавинки. Дай такої шашличної.
Ну, шашличний глінтвейн.
Ну.
І ще одна фішка.
Такий чорний принц, чорний принц. Напівсолодке вино. І складається з трьох сортів винограду, той де каберне, мерло й дамські пальчики. Дуже файно полюбляють такое, не дуже солодке і не кисло, якраз серединка, що всі люблять.
Гріє?
Гріє, файно гріє.
А вас?
І мене має гріти, уціль.
Пане Віктор, ви один із тих е, людей, скажімо, е, стали ідолом фестивалю. Ну, пісня «Вінко червоноє» і так далі. І навіть е, сам цей хештег «Пой на Вінко» пішов від вас. Звідки стільки натхнення, звідки от стільки отої от такої любові до вина, до Закарпаття?
Ну, по-перше, я патріот, і я постійно буду підтримувати закарпатську культуру, не тільки підтримувати, а відроджувати її. Постійно займаюся виноробством зі своїм батьком. І тому це в мене все в душі, і цей, е, е, скажімо, це, ці почуття, які є в душі, вилилися в музику.
Ой, на Вінко! Ну що ж, ось так закінчується третій день фестивалю «Червене вино». Я вам скажу, що глінтвейна тут достатньо, вина ще більш як достатньо. Ззаді концертна програма, то гурт «Рокаш» співають, так далі буде завтрашня програма, будуть виступати також такі гурти, як «Вандор» і ще декілька. Тому з вами будемо прощатися, але ненадовго. Зустрінемось у нових випусках. Бувайте!